Привіт, мої любі! Сьогодні трошки з іншого ракурсу записую відео. Записую відео на місяць вересень, що нам принесе вересень. І називається розклад 12 домів. Складений він на основі 12 домів гороскопу. І тобто я буду розкривати кожен дім і будемо дивитися, що кожен дім вам принесе, або як ви будете себе поводити по відношенню до кожного дому гороскопу в місяці вересні. Якщо вам не підходить цей розклад, будь ласка, проходимо мимо або замовляємо індивідуальний. Добре, щоб не було у нас ніяких непорозумінь. І так, перший дім гороскопу — це дім вашої особистості. Цей дім відповідає за ваш характер, за те, які якості свого характеру ви будете, за вашу поведінку, які якості свого характеру ви будете проявляти в місяці вересні. І так, дивимося, перший дім у нас колесо фортуни. О, сама доля нам іде в руки, розумієте? Колесо фортуни нам говорить, що в цьому місяці ваша поведінка буде не так залежати від вас, як від того, як ви будете сприймати вашу долю. Вам доля буде посилати щось неймовірно круте і класне, тому що по фортуні завжди ми щось, якби удача йде нам до рук. Да? Вам треба буде тільки просто взяти її, схватити цю удачу, не випустити з своїх рук. Тобто від вас в основному нічого не залежить, ви просто повинні віддатися долі і сприймати все так, як треба. Тобто, що б не трапилося, ви повинні сказати: все до кращого, все йде так, як має бути. І просто приймати це все з розпростертими об'яттями, як то кажуть, розумієте? Далі дивимося другий дім. Другий дім відповідає у нас за матеріальні цінності, за фінанси, які ви можете заробити самі. Тобто за фінанси, які ви самі заробляєте. Не то, що там ви десь візьмете, хтось вам дасть, а що ви можете заробити самі і як ви будете ними розпоряджатися. Так? Королева жезлів. Ну, дивіться, фінанси будуть, якщо ви будете проявляти активність. Так як у нас я розклад трактую для жінок, то королева жезлів у нас ділова, енергічна ділова жінка, яка має працю, має якийсь статус, так, у неї є робота, вона вміє працювати, вона знає, що вона робить, для кого вона це робить. І в неї все так, як треба. В неї все відбувається так, як треба. Тобто в королева жезлів ніколи не буває без грошей. В неї гроші завжди є, але їх треба заробити. Тобто гроші ваші, фінансове ваше положення буде залежати від того, як ви їх заробите. Розумієте? Тобто, якщо ви будете працювати добре, гроші будуть. Якщо ви десь полінитеся, ну, то, звичайно, так і будете мати. Третій дім Відповідає за комунікацію, за ваше, наприклад, можуть бути такі десь недалекі якісь путешествия, там десь, може, десь поїдете, але це недалеко. І взагалі за комунікацію з іншими людьми. Тобто там не з родиною, а з сусідами, там, з знайомими, за ваші такі близькі відносини, за якісь інформації, там, що, можливо, щось получите. Ну і невеликі такі там, десь, можливо, десь поїдете, десь щось знайдете. Ну, дивіться, ніяких, одразу хочу сказати, <laughs> ніяких недалеких доріг навіть у вас не буде. Ви будете, комунікація з людьми у вас буде така трошечки якась насторожена. Будете чогось сильно переживати і боятися. Якась комунікація з людьми буде така під страхом. По карті Луна це якісь такі переживання. Ви будете дуже чомусь із іншими людьми, такі комунікації будуть якісь залежні, якісь страхи, якісь невідомості. Щось буде відбуватися, ну, не знаю, навіть гляну на іншій колоді, з чим це пов'язане. Можливо, вам треба буде десь поїхати недалеко, або десь піти, ви будете боятися, не знаю навіть чому. З чим це пов'язано? Дивіться, можливо, знаєте з чим? О, вибачаюсь. Це може бути пов'язане з тим, тому що як карта підсказка нам випала карта четвірка пентаклів, що у вас буде не вистачати грошей. Ви, може, і хотіли би десь піти, десь там пройтися, на якусь прогулянку десь вийти, да? Але у вас буде ваші, як сказати, ваші бажання будуть більші за ваші можливості. Отак. І тому ви будете трошки боятися, не будете навіть хотіти десь, можливо, в душі будете хотіти, так, але вам трошечки не вистачить, можливо, фінансів, і ви зрозумієте, що, ну, ще не на часі, що ви ще цього не досягли, ви, мабуть, трошечки треба менше спілкуватися, ви будете більше хотіти бути, як там, в уєдиненні, чим, наприклад, із іншими людьми. Ви навіть не будете хотіти йти десь, вийти, да, прогулятися, вас, можливо, будуть навіть звати кудись, ви скажете: "Та не хочу, я лучше вдома посидю". От отак якось це буде так під егідою якогось страху, якогось, не знаю. Ну, не будете ви хотіти десь виходити, от чесно. Добре. Четвертий дім — це в нас дім родини, дім сім'ї, дім батьків наших. Подивимося, це батьківський дім, можливо, буде все, що пов'язане із вашим домом, із вашою родиною, із вашою сім'єю. Так, подивимося, що тут у нас чекає.
Трошечки перекладу, бо не вистачить місця. Так, що нас чекає в четвертому домі? Ну, тут ви дивіться, теж якась не дуже така ситуація. Ви в такому положенні, що ви в вересні не будете мати можливості, або будете так думати, що ви не маєте можливості вийти, десь вийти. От ви якби в таких рамках, яких ви не можете покинути цього всього. Але це я так вам скажу, що це тільки у вас думки в вашій голові. Насправді цього немає. Ну так, дивіться, ви будете як відлюдник, так як я й казала. І з іншими людьми ви не хочете спілкуватися в третьому домі. Спілкування взагалі у вас визиває якісь страхи, вам краще побути одному. Тут з родиною ви теж не захочете спілкуватися, тому що випала карта пояснення відлюдник, так? Ви теж не захочете якби спілкуватися. Ви будете намагатися більше бути вдома самому, самій, чим десь вийти. І от навіть з родиною ви не захочете спілкуватися, але це тільки ваше бажання. Бо це тільки ваше бажання, ви просто самі того не хочете. Добре, подивимося п'ятий дім. П'ятий дім у нас це відповідає за ваші хобі, за ваше, наприклад, самовираження, за творчість. От, можливо, якщо ви не хочете нікуди виходити з іншими людьми, то, можливо, ви захочете бути вдома і самим щось робити, щось творити. Зараз глянемо, чим будете займатися. Самовираження ваше, творчість. Те, що приносить вам задоволення, душевний кайф. Ну так, ви бачите, <laughs> як карти говорять. Ви будете займатися тільки тим, що хочете ви. По карті Маг ви будете творити своє, ви собі щось надумали, тому для того вам спілкування з іншими вам взагалі не треба. З родиною ви теж не дуже хочете. Ви будете сам на сам творити свою історію. Тобто це може бути заняття якимсь новим хобі, можливо, якась творчість, можливо, якісь курси. Тут всі стихії у вас в руках по карті Маг, розумієте? І все це вам підвласно, ви все це хочете, ви все це можете. І от ви будете саме у вересні місяці чимось таким займатися. Це дуже добре. Так що, ну, один місяць можна і не поспілкуватися. Ви знаєте, що людина, яка одинока, сам, ну, кажуть, сама, не має друзів, да, то це не означає, що людина там замкнута якась. Ні, це людина, яка їй добре самій з собою. Отак. І вона може себе зайняти чим хочеш. Або якісь, ну, щось ви будете творити, тому що маг, він завжди творить, він завжди щось робить, приносить по карті маг.
в домі задоволення, душевного комфорту. Ви будете самі собі приносити задоволення. Ви будете дуже задоволені, але не від спілкування з друзями, не від спілкування з родиною, а від спілкування, від творчості, від спілкування з самим собою. Ви нарешті віднайдете самого себе, розумієте? Так, добре, шостий дім. Шостий дім у нас це дім, який пов'язаний із здоров'ям і може бути в шостому домі ще часто буває така позиція, така робота рутинна, розумієте? Вибачте, попадали карти мої. Хочу спішати розказувати щось. Це по шостому дому, ну, в основному здоров'я. Так що, або праця, яка кожного дня одне й те саме. Ну, подивимося, мабуть, подивимося, так як працю ми вже бачили, дивимося здоров'я. І так, шостий дім, здоров'я, що нам скаже в вересні місяці. Ну, можу так сказати, по четвірки жезлів здоров'я стабільне. Здоров'я стабільне, дякувати Богу, але це теж четвірка жезлів, це дім, ваш дім. Тобто вам буде дуже класно, ви будете, коли ви будете самі з собою в себе вдома. Ви просто обожнюєте свій дім, ви його так любите, ви вдома в себе, ви просто, я не знаю, ви відпочиваєте, вам нікого і нічого більше не треба. Ви хочете бути тільки самим собою. Ви будете щось творити, можливо, щось малювати, можливо, щось вишивати, чи, ну, якесь інше хобі, щось ви знайдете для себе таке, що принесе вам радість, щастя, і ви будете дуже задоволені. Далі дивимося сьомий дім. Сьомий дім відповідає у нас за любовні відносини, за просто відносини, за партнерство, за, можливо, брак. Зараз подивимося, що в партнерстві у вас, так? Що вас чекає вас в партнерстві? А от тут, дивіться, нехороша така карта випадає. Ну, як нехороша? Ну, як для чого, як для кого? П'ятірка мечів. Ну, погано видно, ось я вам показую ближче. П'ятірка мечів. Про що вона говорить? Що партнер, дивіться, будьте обережні, будь ласка, тому що партнер, з яким ви зараз знаходитеся, можливо, буде намагатися якось вас в чомусь обманути, десь щось схитрити, якісь маніпуляції, якісь буде якось старатися з вами провернути такі справи, щоб перемогти, щоб або зробити щось так, як би то і хорошо, да, але це не буде чесним.
чесним трудом, да, чесною працею, а це буде якимись хитростями, маніпуляціями, якимось обманом. Так що будьте обережні, будь ласка, із партнером. Це може бути як партнер ваш по життю, так може бути партнерство і на роботі. Просто будьте начеку, будьте обережні. З чим це пов'язане? Так, дивіться, тому що може у вас пояснення карта йде, карта суд, може бути це пов'язане із якимись процесами, які вже тягнуться давно і які вже повинні вирішитися, розумієте? Можливо, ви давно вже чекаєте на це, якісь там в партнерстві щось має вирішитися. І якщо воно вирішиться не так, як ви хочете, якщо це може бути якась підстава від вашого партнера. Так що будьте, будь ласка, обережні з партнерами своїми, причому як в особистому, так і в суспільному житті. І так, дивимося, восьмий дом. Восьмий дом — це, кажуть, дом смерті. Тобто, ну чому смерті? Тому що це дом такий, самий такий важкий, тому що він іде, тут ідуть якби дім карми. Тобто, що обов'язково, що повинно пройти, якісь, можливо, кризиси, трагедії, якісь, може, справи, які не завершилися, але вони повинні завершитися в цьому місяці вересні. Так? Давайте подивимося, яка ж кармічна карта, яка карма має бути. Має бути. Так, дивіться, ну, карта не страшна, звичайно. Так, карта трійка жезлів. Трійка жезлів — карта не страшна, карта дороги, карта, це ще карта чужих грошей. Якщо тут у нас в другому домі це гроші, які ви можете заробити тільки самі, і тут випали ви, да, що ви можете заробити тільки самі ці гроші, вам ніхто не дасть. Але у восьмому домі тут ми дивимося на гроші, які можуть нам прийти десь, звідкись. Ви будете думати, як їх дістати, де їх взяти, але я хочу вас попередити, що так як це у нас дім карми, можливо, думала, що вам буде видніше, погано видно, о, може так видніше. Так як у нас це дім карми, так, то тут може бути, ви, можливо, захочете кудись десь піти в щось нове, і будьте, будь ласка, обережні, тому що ну, по восьмому дому, можливо, той напрямок, який ви обрали, або хочете обрати, або оберете, він, можливо, не такий, який вам треба. Так що тут треба 10 разів подумати, прежде чим вирушити, наприклад, в щось нове. Да? І якщо ви захочете десь брати в когось або кредит, або позичати гроші, теж подумайте, мабуть, більше як 10 разів. Тому що Ну, щось нове не принесе вам в місяці вересні нічого доброго. Особливо по новому напрямку праці і по грошах. Так що краще подумайте, можливо, тут іще будуть якісь юридичні справи, які ви надумаєте щось, можливо, подавати або на суд, або якісь судові справи, або якісь документи, пов'язані з юстицією, тут вам це не принесе нічого доброго. Так що так, будьте обережні з цими справами і трошки пересидьте, пересидьте собі вдома краще, так, як ви хочете, да? Пересидьте вдома, щоб ніхто і нічого вам не заважало. Так, далі. Дивимося, дев'ятий дім. Дев'ятий дім — це в нас відповідає за різні релігіозні вопроси, релігійні, далекі поїздки, так? Так як ми бачили з вами, що близькі поїздки в нас нікуди, ми вдома. А подивимося, можливо, вам якісь далекі поїздки предстоять, або, можливо, якісь вам, ну, все, що виходить за ваші привичні, наприклад, привичний устрій життя, так? Можливо, якісь там спілкування з представниками інших культур, філософії, релігійні питання, ну таке. І так, дев'ятий дім. Що тут у нас? Імператор. Імператор. Про що нам каже імператор? Імператор нам говорить в дев'ятому домі. Дивіться, що, можливо, буде спілкування з якимось чоловіком. Так, з чоловіком на високій посаді, який має вже за плечима якийсь досвід, можливо, як структуру свою, можливо, свій бізнес, так? Може, це може бути представник іншої культури, іншої релігії, іншого краю, так? І далеких поїздок теж немає, тому що імператор сидить на місці, він нікуди не їздить. Але спілкування, якийсь вихід за якісь рамки, спілкування в іншому ракурсі, можливо, у вас буде. Спілкування з якимось таким, може бути, чоловіком високої посади, розумієте? І щось в вересні місяці щось буде у вас таке цікаве, якесь спілкування цікаве. Можливо, поспілкуєтесь з кимось десь в якомусь чаті, а можливо, десь. Та що ж це таке? Карти летять прямо, вибігають, вистрибують. Поспілкуєтеся, можливо, з кимось. Можливо, це буде якась інша представник якоїсь іншої культури, вам буде цікаво поспілкуватися і побачити, про що це, як це, так? Ну, щось буде цікаве з людиною високого рангу. І це більш так от підходить до чоловіка. Це чоловік. Так, дивимося, 10-й дім. 10-й дім — це в нас розкаже нам про зміни в вашій кар'єрі, про роботу вашу, можливо, якісь зміни, Взагалі це дім кар'єри. 10-й дім, можливо, зміна якогось статусу. Подивимося. Так, що нам каже 10-й дім? Так, тут виходить королева пентаклів. Дивіться, так як ми дивились на початку, що ви показали нам, що ви є королева жезлів, тобто жінка молода, амбітна, яка працює, яка має щось за плечима, так, якусь роботу, горить енергію, то у вас це може бути декілька варіантів. Може бути зміна вашого статусу, тобто ви можете стати дружиною. Хоча по партнерству тут я б не сказала, тут якась хитрість, обман, тут не може бути. Або, можливо, вам запропонують роль дружини, або ви можете з королеви жезлів перейти в королеву пентаклів. Що це означає? Що ви ті гроші, які ви заробите самі, ви їх будете берегти, ви вже будете знати, як їх тратити, тому що ви перейдете в іншу іпостась, розумієте? Ви станете королевою пентаклів. Королева пентаклів у нас вже знає, що і як заробити, що кому дати. В неї діти накормлені, в неї є що їсти, в неї є на чому поспати. Вона любить себе оточувати прекрасними речами. Це як мала імператриця, розумієте? І зміна статусу вашого в праці, можливо, що ви заробите гроші в вересні немаленькі, причому заробите тільки дякуючи собі, дякуючи своїм амбіціям і своїй енергії, і зможете підняти свій статус до королеви Пентаклів, тому що по статусу королева Пентаклів має більше грошей, як королева жезлів. Отак. Добре, це непогано. 11-й дім у нас іде. Це що тут у нас? Ага, це друзі, тобто дім друзів, дім спілкування, можливо, спілкування не близького, так як тут спілкування з друзями, з близькими, які рядишком біля вас, да, то по 11-му дому ми зараз подивимося спілкування з людьми, які, наприклад, далекі, там можуть бути, вони далекі, ці друзі, да, але вони можуть бути ближче як родичі. Подивимося просто, можливо, якісь нові знайомства у вас будуть, можливо, щось познайомитися з кимось. Ну, ні. Недалеких, не близьких друзів у вас не буде в вересні місяці. Чомусь в вересні місяці ви будете замкнені тільки на собі. На собі, ну, не завжди це й погано. Розумієте, не завжди це погано. Ви будете переживати, можливо, ви будете й хотіти навіть з кимось піти десь, але ви будете відчувати, що ви ніби замкнені в кругу, в такому колі, де ви не можете не вийти, не зайти. Ну, таке. Так що спілкувань особливих із друзями і комунікації такої у вас не буде. Добре, і 12-й дім. 12-й дім це тут нам покаже те, про що ви мовчите і не можете щось сказати, не хочете сказати. Да? Можливо, не можете навіть признатися самій собі.
Тут у нас туз жезлів. Дивіться. Можливо, ви давно вже мрієте поміняти свою працю, так? Можливо, ви давно мрієте зробити якийсь крок новий в житті. І вам дається цей шанс. Дивіться, вам по першій карті, по колесу фортуни, і по останній, по 12-й вам цей шанс дається. Але ви не хочете його взяти, ви просто боїтеся навіть взяти його в руки, тому що ви переживаєте, що у вас нема комунікації ні з ким. Да? Ви не можете якби вийти нікуди, ви пов'язані, там, можливо, дитина в садочок, треба десь, ви не можете вийти, ви не хочете навіть. Ви замкнулися в собі, але ви від цього получаєте кайф. І цей дім, в основному завжди 12-й дім показує ці страхи ваші, да? Що ви себе ограничуєте в чомусь, да? Ось, але ви ограничуєте себе в спілкуванні з родиною, навіть із родичами. Ви навіть не всієї правди, ви, можливо, не розказуєте навіть родині своїй, розумієте? І що я хочу так, як підвести підсумок, дивіться, вересень місяць для когось, кому не підходить, будь ласка, не беріть на себе. Вересень місяць дуже такий цікавий місяць. Вам буде даний якийсь шанс, про який ви самі мовчите. Ви давно хочете його зробити, але ви мовчите про це, нікому не признаєтеся. Тому він якби у вас у скритому домі, в 12-му, да? Але цей шанс буде. Будь ласка, візьміть його, візьміть його в руки, і ви зможете на роботі своїй, да? Можливо, якийсь напрямок у вас на роботі, можливо, щось інше появиться, з'явиться на роботі. Ви зможете вирости з королеви жезлів до королеви пентаклів, так? Ви вже будете мати якісь заощадження свої. Можливо, це вам допоможе спілкування з якимось чоловіком з вищого рангу, з чоловіком якимось, який розуміється на цьому, можливо, на вашому бізнесі, так? Але в той же час, коли вам будуть предлагати якісь, наприклад, чужі гроші далекі, не тут, а десь в далеких, вам треба десь поїхати і там краще заробити, там будуть якісь заробки. Ні, ви нікуди в цьому місяці не їдете, ви сидите на місці, тому що ви переживаєте, правильно переживаєте, не їдете, тому що по кармі дорога вам противопоказана в цьому місяці. Так? Можливо, далі там буде. І ще, якщо у вас буде, наприклад, чоловік, це ви будете з ним спілкуватися, то, будь ласка, будьте обережні, тому що з партнерством у вас трошечки тут може бути якісь подвохи. Це може бути партнерство і особисте в особистому житті, і партнерство ну, по роботі, по спілкуванню. Так? Тобто в цьому місяці більше Якщо ви хочете щось нове, будь ласка, продумайте всі кроки, як правильно це зробити. Не погоджуйтесь на щось сумнівне, не погоджуйтесь. Більше довіряйте самому собі, самій собі. І то, що ви будете вдома, будете працювати, це непогано, це добре, це хорошо. Ви зможете себе переосмислити, переосмислити свої кроки, свої дії, і потім в жовтні ви прорветеся, зробите прорив. Тому що якась ідея, вона вже давно зріє у вас в голові, просто ви ще боїтеся признатися навіть самій собі, що ви це хочете. Ну і давайте останню карту подивимося. Подивимося останню карту, пораду вам, хто дивиться і кому підходить цей розклад на місяць вересень. Яка вам порада від Таро? Дивіться, порада вам від Таро. Радійте життю, беріть від життя все по трійки чаш, що тільки можливо. Не замикайтеся так сильно в собі. Можливо, вам не треба так сильно в собі замикатися. Можливо, вам треба іноді з родиною і поговорити, якщо у вас є рідня. Да? Не переживайте, що ви одні, да? Находьте радість спілкування з самим собою. І просто радійте всьому тому, що у вас є. От просто зараз, в місяці вересні, вам треба якийсь план побудувати. І радіти з того, що у вас є. І маленькими кроками двигатися, тому що ви зможете змінити свій статус в праці, в роботі, да? Підняти свій фінансовий рівень, але тільки завдячуючи собі, розумієте? Також ще це спілкування з іншими, це по імператору, це може бути якесь навчання, це може бути якесь навчання в якогось учителя, не обов'язково чоловіка, да, який дасть вам щось, те, про що ви давно мріяли. І, можливо, вам треба навчатися на початку, а потім уже у вас будуть і друзі, і комунікації. Отже, так, загалом місяць непоганий, але будьте обережні, карти обережності, які вам говорять, будьте обережні в партнерстві, в будь-якому партнерстві, просто не довіряйте відразу. Да? І якщо вам будуть пропонувати легкі гроші десь далеко, не тут, не біля вас, а десь далеко, теж 10 разів перевірте, а потім уже, ну, я бачу, що ви не погодитеся тут. Просто перевіряйте і радійте з кожної хвилі вашого життя. Життя прекрасне, просто треба ним скористатися. Якщо вам подобається такий розклад, будь ласка, пишіть, замовляйте, буду робити для вас індивідуально. Па-па, мої любі!